Тепер дивіться, яке м'яско, все, бачите, ще парує. О. Витягнув запечене, тако прямо близенько хочу показати. Отакі во реберця є, дивіться. Бачите? Отаке м'яско 550 гривень кіло. Подивіться, шия яка. Дивіться, як запечена шия. Дивіться. О. Таке можна замовити у нас за номером телефону 068 303 95 83. Дивіться. Бачите, я вам покажу, яке воно м'ягеньке. Дивіться. Бачите? О. Дивіться. Супер. Хто хоче, замовляйте. Замовлення приймаються тільки на Viber. Подивіться. Є кров'яночка 380 кг. 550 ковбаска домашня. Сіль, перчик, чесничок, без фосфатів, без нітритної солі. Так само м'яско, без фосфатів, без нітритної солі, без нічого, запечене. Всі, хто знає, нітритну соль бесполезно кидати в то, що запікається. Все, всім дякую.